Антоніна Грицаюк, "Машина автомат". Каже баба: "Чуєш, діду, ми відстали геть від світу. Автомат нам час купити". "Бабо, я ще хочу жити". Ти мене не зрозумів. Чому зразу побілів? Пральна то така машина. Випере, немов людина. Прання висушить, виймай та готове одягай. Коштує вона багато, але ж зробить для нас свято. Їдь у місто, не барися, там все добре роздивися. Тільки гроші бережи, щоб не трапилось біди. Зрозумівся, як годиться, тільки бабі не сидиться. На дорогу поглядає, щось недобре відчуває. Дід по вулиці йде, під рукою щось несе. "Тримай, бабо, агрегат". <gasps> "Я ж хотіла автомат. Що за лихо приволік?" Дід до хати швидко втік. Ну а баба йде в атаку, вже схватила поліняку. "Гроші де, кажи, подів?" Дід немов би онімів. А тоді набрався сили. У вирій гроші полетіли. Залишилось небагато. Я б зробив для тебе свято. Привіз ночви, дошку віджимачку, за свою купив заначку. Ти ще, бабо, хоч куди? Наношу тобі води, випереш і попрасуєш. Що ж, стара, ти там міскуєш? Твоя правда, попрасую. Тебе також почастую. Підхопила дошку віджимачку, не поривив у гарячку. Автомат що у нас буде? Вже сміються з тебе люди, блищать ночви, аж сіяють, мов до тебе промовляють. Не соромся, вже годі, а подякуй лише долі. Нові ночви — це вже щось, що б там в нас не відбулось. Ти при ночвах крута пані, як лежати на дивані, фіззарядку зробиш вмить. Хай ледачий собі спить. А ти у мене, баба, квітка, по літах.
Як лебідка. Дід ледацюга. Сонце непомітно вилізло з-за хати. Діду, що робити? Час уже вставати. Баба щось на кухні грюка баняками. Як все це набридло, не скажеш словами. Ходить та бурчить, немає їй упину. То дров нарубай, вижени скотину. Так роки спливають, летять голубами. Може захворіти? Трясся її мамі. Лежить, став стогнати, очі прикриває. Що там за хвороба? Баба вмить питає. Ой, щось стрілило в спину, геть немає руху. Нерва десь затисло, хотів вбити муху. Ах, може, які ліки є в тебе від спини? Вибач, бо не вийду, я вже до скотини. Може, є настойка, розітри, благаю. Чуєш мене, бабо, швидше, помираю. Ой, біда, ой, лихо, чуєш мене, діду? Вже від тих всіх ліків не лишилось сліду. Був бутель горілки, на коні сховала, а куди заперла, вже все обшукала. Брязнула дверима, пішла швидко з хати. Оце так новина! Треба це владнати. Виглянув, що баба доїть корівчину, забув про хворобу. Підсунув драбину, миттю порядкує, сіно розгрібає. А баба драбину у бік відтягає. Ну що, попустило, старий алкашура? Знаю тебе добре, клятий ледацюра. До вечора будеш ліки там приймати. Сонце вже встало, буде вигрівати. Думаєш, не знаю, які ліки треба? Сиди та молися, там ближче до неба. А якщо ще будеш до мене бурчати, будеш і до ранку в соломі спати. А щоб закріпити сеанс лікування, будеш там сидіти зрання до смеркання. Схаменися, бабо, чи ти геть здуріла?
Буду все робити. Спина попустила. Підставляй драбину, прошу, як людину. Піду до хліва, вижену скотину. Опустило! Слава Богу! Супер лікування! Оцінив старий чортяка всі мої старання.
Як стали все дозволяти.